Вітаю вас, шановні українці. Нормалізація сталі. Надважлива штука. Результат я вам зараз покажу. Минуло ще п'ятнадцять хвилин, і ви зараз побачите результат. Це глина, сіль, пісок, така суміш, ну і трошки попелу. Імпровізована шамотна глина. Думаю, бачите. Температура вісімсот-вісімсот п'ятдесят градусів. Це свого роду капсула, яка під час нормалізації сталі забезпечує для цієї ж таки сталі стабільну температуру нормалізації. Ну що ж, шановні українці, вийшов клинок чотирнадцять сантиметрів на два з половиною міліметра, ну ще три, але буде два з половиною. І тридцять п'ять отут, тридцять сім навіть. Це буде такий собі симбіоз звичайного мисливського якута і з уклоном на те, щоб він працював на кухні. І нарешті я обіцяв пояснити, в чому ж суть, для чого загортати оцю шамотну суміш. Та справа в тому, що вона зменшує градієнт перепаду температури. Температура нормалі-, нормалізації більшості вуглецевих сталей вісімсот п'ятдесят градусів. А ця капсула всього лише дозволяє імітувати умови звичайної печі опору. Сіль, пісок, можна попіл і глина в рівних пропорціях. Молоді ковалі, користуйтеся. Гарного всім дня!